Вітаю! Сьогодні познайомимося з вами із дуже цікавим матеріалом, таким як меламін. У клінінгу він використовується або у вигляді меламінових губок, або меламінові пади. Це дуже чудовий і, саме головне, недорогий варіант для видалення різних плям, забруднень із різноманітних поверхонь. Меламін він добре працює, коли ви змочили його під водою, губку чи пад, і точно не можна використовувати у сухому варіанті, оскільки він має дрібні абразивні елементи і може просто пошкодити поверхню, висвітлити або просто бути неефективним під час очищення. Меламін підходить не під всі поверхні і також заборонено його використовувати з агресивними засобами. Найкраще підходить для поверхонь таких як керамограніт, керамічна плитка, санфаянс, натуральний камень, профілі ПВХ, деякі види ламінованого ДСП, емалі, кухонних приборів, шпалери, але тут увага під тестування, необроблене дерево, нержавійка, але не глянцева, скло і матове скло. Точно не підходить під ламіновані поверхні, текстиль, глянцеві або прозорі пластики, шкіра, внутрішня частина побутової техніки або